Процес оформлення землі змінився. З 1 січня органи Держземагентства так само реєструють ділянки, присвоюють кадастрові номери. А ось реєстрацію прав власності на нерухомість здійснює Укрдержреєстр при Мін'юсті. Для зручності громадян відомства налагодили обмін інформацією.
Регистрация идет нормально. Зарегистрировано на сегодняшний день более 10 тысяч земельных участков. С органами Министерства юстиции Украины налажено полное взаимопонимание. Обмен данными между территориальными отделениями Госземагентства и Укрдержреестра очень важен. Он экономит прежде всего время граждан и ускоряет процесс регистрации.
Валерій – киянин. Нововведення схвалює, бо сам із 2006 року оформлює 10 соток землі у місті. За цей час назбирав вже понад дві дюжини документів і вже як 3 роки чекає погодження в Київземі. Скаржиться, щоразу чиновники вигадували збір нових довідок. З 1 січня дані про ділянки у столиці КМДА передала до Держземагентства. Інформацію вперше за 14 років відкрили для широкого загалу, а процес оформлення землі спростили. Валерій нарахував всього 5 кроків. Сподівається, нарешті процес завершить.
Это дозвіл на отведение земельного участка, подготовка проекта отвода, согласование в органах архитектуры, согласование, регистрация в Держземагентстве и утверждение. Таким образом, отпадает необходимость годами вытаптывать кабинеты Киевзема и других организаций.
Час спілкування з чиновниками значно скоротили, тож дешевшатимуть і адмінпослуги майже на третину. А публічна кадастрова карта дає можливість громадянам побачити усе, що відбувається із ділянкою.
Эта система дает полную прозрачность всех земельных отношений, которые происходят на территории Украины. Если мы берем город Киев, то на сегодняшний день мы видим все, что есть, все участки, соседи, назначения. Каждый может зайти и посмотреть. Там, если участок идет по строительству, у соседа во дворе строится что-то, он может посмотреть, отведен участок или не отведен, законно он строит или незаконно.
На публічній кадастровій карті відображена інформація про межі ділянок, їх кадастрові номери, площу і код цільового призначення. Чітке розмежування землі виключає махінації і гарантує господарям право власності.
Это важно для того, чтобы при транзакциях, при продаже, когда новый собственник вступает, он должен знать свои границы. Это важно для налогообложения, чтобы можно было правильно и справедливо взимать налоги. И это важно для будущих финансовых операций, ипотеки, потому что в данном случае земельный участок – это отдельный объект недвижимости.
Скористатися публічною кадастровою картою може кожен бажаючий. З 1 січня це спробували вже понад 420 тисяч користувачів.
Для этого нужно взять документ, подтверждающий право на землю. Как правило, это акт. На этом акте, как правило, есть кадастровый номер.
Если он выдан после 2004 года. Если на акте нету кадастрового номера, надо поискать справку о присвоении кадастрового номера. И потом ввести этот кадастровый номер в поисковую строку публичной кадастровой карты. Накладки или там какие-то недоразумения с участком видно невооруженным взглядом. Если такие проблемы есть, в правом верхнем углу есть специальная кнопка «Обратная связь». На нее можно нажать, заполнить анкетку, отправить ее в органы земельных ресурсов, и там, по сути дела, будет она обработана.
Понад 80% усіх неточностей на карті мають суто технічний характер. Виправити їх у Держземагентстві обіцяють найближчим часом. Кажуть, це проходили усі розвинуті держави під час створення єдиного кадастру. Паралельно органи земельних ресурсів наповнюють систему новими даними. Планують додати відомості про групи ґрунтів, надра, елементи рельєфу.